Оренда площі в готелі «Турист» із знижками до тридцять першого грудня. Все для успішного ведення вашого бізнесу.
На одному з рівненських підприємств підбили підсумки двохтижневої співпраці з голландським експертом. Арнольд Топпен прибув на Україну в рамках програми ПУМ.
ПУМ – це взагалі унікальна програма для підвищення конкурентоздатності місцевого бізнесу. Ми щороку виконуємо в середньому десять експертних місій, чотири тисячі експертів, які готові, я наголошу, безкоштовно прибути сюди, і оскільки є грант Королівства Нідерландів, і не скористатися такою можливістю, мені здається, було б просто хибним рішенням. Да. Тому потрібно, на наступний рік ми чекаємо заявки і будемо допомагати нашому бізнесу ставати кращим і успішнішим.
Цього разу експерт допомагав у розвитку швейного виробництва на приватному підприємстві. Зараз там займаються пошиттям уніформи для наших солдат на сході.
Я дуже вдячна експерту, вдячна його досвіду, тому що приїхала людина із тридцятирічним досвідом роботи, і я зрозуміла, як, так як мене це власне нове виробництво, напрямки розвитку підприємства. І дальша співпраця із, в цій галузі дала мені із експертом дуже багато нового, відкрила шляхи, відкрила напрямки розвитку і взагалі як далі співпрацювати і в цьому напрямку швейному виробництву.
Експерт з Нідерландів розповідає, що відвідав наше місто вперше і візитом задоволений. Відзначив, що їхня співпраця дала можливість розширити виробництво та зекономити кошти, при цьому не втративши ані якості, ані ефективності роботи.
I have been invited by
Завдяки мому візиту до цієї компанії, незважаючи на нелегкі часи, все-таки впродовж місії ми досягли дуже хороших результатів. Я допоміг у розвитку нового швейного виробництва і сподіваюся, що співпраця продовжиться, оскільки після закінчення візиту я пообіцяв налагодити кооперацію з голландськими імпортерами обладнання і сировини і сподіваюсь, що допоможу цій компанії в подальшому.
Нагадаємо, що скористатися такою можливістю може майже кожна рівненська компанія. Голландські експерти готові безплатно навчати рівненських підприємців вести бізнес по-європейськи. Андрій Опанасюк, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.